День малята, хлопчики, дівчатка. Рада вас вітати. Хочу вам всім гарного дня побажати. Малята, чуйте, до нас хтось поспішає. Хто це? Подивіться, це ж. Маш. Це машина. Вірно, це пожежна машина. А для чого потрібна пожежна машина? Пожежна машина перевозить пожежники, а пожежники гасять пожежу. Давайте роздивимось, яка ж вона? Машина пожежна червоного кольору. В неї є ось такий великий кузов, є ось така велика кабіна, де сидять пожежники. А ще у пожежній машині є колеса. Ще у пожежній машині на даху є драбина. Ось така телескопична дробина. Бачите, яка вона довга? А для чого вона потрібна пожежній машині? А для того маляти, що пожежники вони підіймаються на високі поверхи будинків і рятують від пожежі людей. Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на пожежній станції День відкритих дверей. Зараз ми вам все розповімо і покажемо. У пожежному депо машина є пожежна, кольору червоного, дуже величезна. Ми використовуємо пожежну машину, щоб гасити вогонь. У неї є кілька крутих приладів. Давайте на них подивимося. Це драбина, щоб підніматися на високі будівлі. У пожежному! Машина є пожежна, а у неї є драбина дуже величезна. Хто-небудь знає, що завжди використовують пожежні? Так. Шланг! Вірно. <звіць> а звідки пожежники беруть воду? З пожежного гідранта. Так, вірно. З пожежного гідранта такого, як цей. У пожежному депо машина є пожежна. Довгий шланг у неї є дуже величезний. Я впевнена, ви всі бачили, як блимає мигалка на пожежній машині. Це спеціальний сигнал. То хочу послухати, як звучить сирена і подивитись на мигалку. У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є мигалка дуже величезна. Проте ми не завжди використовуємо пожежну машину для гасіння пожеж. Іноді доводиться робити інші речі. Хто небудь знає, що ми ще робимо? Ви знімаєте кошенят з дерев. Так іноді доводиться. У пожежному депо машина є пожежна. І цю зійстопа зняла дуже величезного. Ми готові вдень і вночі приїхати на виклик. Так і є. У пожежному депо машина є пожежна. Дуже величезне. Не хвилюйтеся. Зараз інша пожежна машина приїде на роботу. А тепер хто хоче подивитися на машину ближче? Ще ж по депо машина є пожежна І за працю допомогу вдячність величезна. Сподіваюся, малята, вам сподобалося сьогоднішнє заняття. До побачення, до нових зустрічей.